У Тернополі вперше відбулась панельна дискусія у форматі безпекового клубу. Захід об'єднав представників громадськості, науковців, інтелектуалів, бізнесу, ветеранів, військовослужбовців та освітян. Мета – визначити, з якими викликами стикається Україна вже сьогодні і що потрібно зробити, щоб подолати ці проблеми після настання довгоочікуваного миру. Присутні обмінялись досвідом, обговорили реальні ситуації та спробували знайти практичні рішення, які допоможуть зробити країну безпечнішою. До дискусії долучився й Андрій Юсов, військовослужбовець, член координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Тематика підтримки родин полонених, проблематика в цілому захисту прав українських військовополонених, пошуку безвісті зниклих, повернення незаконно утримуваних цивільних осіб з російської неволі. Це дуже актуальні питання, але не лише, тут багато стратегічних тем було.
Наше завдання – вибудувати такий механізм, який би дозволяв і е, науковцям, і громадському суспільству, і таких, щоб це було громадсько-військовий рух, який би, який би так об'єднав, так об'єднав суспільство навколо зміцнення обороноздатності держави в цілому і підтримки Збройних сил, зокрема, для того, щоб ми мали міцну не просто державу, ми мали настільки міцну ситуацію безпекову, що в будь-якого агресора відпало бажання вже починати якісь дії, бо він розумів силу і велич, силу і велич нашої держави.
Під час обговорення учасники аналізували одну проблему під різними кутами зору.
Звичайно, що ми будемо тепер поглиблювати, розширювати, систематизувати для того, щоб напрацювати той інструментарій, який дозволить нам ці ризики мінімізувати, ці виклики подолати і, зрештою, розбудувати таку державу, яка би задовільнила кожного громадянина.
Серед ключових тем – питання військовополонених, підтримка родин загиблих захисників, вироблення стратегії розвитку держави в умовах постійної загрози з боку країни-агресора.
Чомусь завжди на всіх форумах ми об'єднуємо в першу чергу ветеранську спільноту, ветерани. І якось, на мою думку, родини загиблих залишаються трошечки осторонь. Хоча вони пережили, я рахую, ну, не менше тих наших, моїх побратимів. Я також був там на війні.
Велика проблема з психологами, тому що нам не вистачає психологів, як цивільних, так і не вистачає військових.
Обговорювали і патріотичне виховання молоді.
Попри виклики, пов'язані з зовнішньою загрозою, у нас треба думати, як власне подбати про те, щоб українців було достатньо, українців було багато і вони могли самовідтворюватись. Тобто тут і треба говорити про питання стимулювання розвитку української сім'ї, зокрема, щоб навіть Ті, хто найбільш цінні в нас, ті захисники, могли відповідно подбати про свої сім'ї. Тобто, щоб, можливо, була якась окрема програма, щоб для ветеранів могти повноцінно розвивати свої сім'ї, народжувати дітей і почувати себе в достатку.
Робота у такому форматі продовжиться і надалі, аби створити умови безпеки та довіри в суспільстві, сформувати спільне бачення майбутнього і підготувати країну до викликів, які постануть після перемоги.
Це справді якісна дискусія, переконаний, що будуть конкретні результати.